Схожа ситуація, коли там люди всі торгували технічний, коротше, аналіз і питали, чому ця підтяжка не робить там, і чому звідси не йдуть шорти, а навпаки йдуть лонги і так далі, чому Smart Money не працює. Ну, Smart Money і Price Action, моя думка, це теорія, яка вчить, ну, правильно знаходити просто позицію в певних місцях. Ось, але вона, ну, не завжди буде там відповідати за, скажімо, злом структури. Ось, наприклад, ось це, ну, це не є зломом структури. Тобто важливо саме перше, що зрозуміти в ринку, де, в якій зоні, в якій фазі люди набирали лонги, набирали шорти, і потім вони цей рух типу толкнули. І вже після того, як, наприклад, ти розумієш, що йде там, наприклад, ну, висхідний order flow, і тут у тебе по путі зустрічаються ось такі рівні, і ти вважаєш, що це ось злом структури, і хочеш брати шорт кудись сюди по таргету, то це апріорі, ну, типа хибна теорія, тому що ти торгуєш проти, типа, тенденції. Тобто в цьому випадку, коли ти бачиш злом, ти повинен користуватися цією корекцією для того, щоб знайти вигідну точку входу ну, для лонга, а не брати оцей, типу, мікрошорт, типу, і так.